Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. До нашого ефіру вже долучився Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, доброго ранку.
Так, вітаю, доброго ранку.
З вами хочемо <laughs> розтлумачити низку новин, які з'явилися там від вчорашнього вечора і сьогоднішній ранок. Звісно, ми будемо говорити про перспективи переговорів між різними сторонами про завершення війни в Україні чи про перемир'я, теж до кінця не зрозуміло. Але що ми маємо на станом на зараз? Медіа пишуть про те, що, можливо, вже навіть завтра можуть відбутися переговори між Росією і Сполученими Штатами на рівні переговорних груп, не на рівні президентів. В Саудівській Аравії на цю зустріч нібито не запросили Україну, пише бі бі сі. І в цей самий час, це вже сьогодні, європейські лідери проводять свій екстрений саміт в Парижі. Ну, після того, коли фактично Дональд Трамп і його адміністрація сказала, що війна в Україні – це проблема Європи. От бачите, Олександре, з одного боку вони кажуть, війна в Україні – це проблема Європи, з іншого боку в Саудівській Аравії зустрічаються з Росією, куди не кличуть Україну. Як нам все це розуміти, як ви це розумієте?
В першу чергу це показник того, що стратегії у трампівської команди самого Трампа нема. Ну от її просто не існує. І, до речі, тут можна навіть хапатися за окремі виступи, окремі слова. От остання заява якраз Марко Рубіо, взагалі переговорної команди, яка летить зараз у Саудівську Аравію на зустрічі з росіянами, точніше вже прилетіла, вони говорили, що вони хочуть дізнатися позицію російської сторони. Перекладаючи з дипломатичної мови на нормальну, це означає, ми взагалі не розуміємо, що і як вони хочуть, а найголовніше, ми не розуміємо, як з цим працювати. А тому ми маємо з ними зустрітися і поговорити. Крім того, сюди давайте додамо ще заяви і Венса, і Трампа, і того ж Рубіо, які казали, що ми з Україною давно в контакті, ну буквально вже декілька місяців, ми бачили план перемоги, ми бачили формулу миру, ми розуміємо, що треба Україні, тому, мовляв, залишається підтримка зброєю, допоки йдуть переговори, залишаються санкції, теж в тому ж проміжку часовому. Тобто, мені здається, оці протирічні заяви, ось така незрозуміла риторика, яка не співставна з діяльністю Трампа, ну реально просто показує, що в них нема розуміння, що далі робити. І зараз вони на цьому етапі визначення. І це, до речі, також дає певну логіку заявам, що НАТО так, НАТО ні, Європа на переговорах, Європа поза переговорами. Вони ловлять реакції. Себто, якщо з Україною все зрозуміло, з нами проговорили основні питання, ми працюємо далі. З росіянами от зараз буде зустріч, буде зрозуміло, то з європейцями питань набагато більше. Чи готова Європа односторонньо платити за українську безпеку? Чи готова Європа заплатити за те, що Америка вже надала? Чи готова Європа брати Україну в НАТО? Ну а якщо ні, те, що казав Хегсет, чи готова Європа, що в Україні буде ядерна зброя?
Прямо європейці відповіді на це не дадуть, тим паче європейців багато. А тому вони закидають в інформаційний простір всі ці заяви, і ми бачимо реакції. Британці вже чітко сказали, так, будуть миротворці. Французи кажуть, так, ми збираємось з миротворцями. Ті, хто і так підтримував нас на шляху в НАТО, кажуть, так, НАТО буде. Ті, хто був проти, відповідно, дали ту саму позицію. Себто адміністрація Трампа зараз, знаєте, засовує лакмусовий папірець у ці токсичні дипломатичні відносини і дивляться, якого кольору він буде.
Слухайте, а от ви сказали, що е, американці вже з усіма все проговорили, а м, позиції російської сторони от вони зараз будуть з'ясовувати в Саудівській Аравії. Я дуже перепрошую, а, а що вони проговорили е, з українською стороною? Я до сих пір, хоча я кожен день нібито е, варюся в цьому інформаційному потоці і намагаюся з'ясувати, що до чого, я до сих пір не розумію, що Вашингтон проговорив з Києвом і на чому вони зійшлися.
Ось, от, знаєте, тут варто розвести, проговорити і на чомусь зійтися. Я не думаю, що ми з ними на чомусь зійшлися. Я думаю, хоча я ненавиджу цю фразу в міжособистісній комунікації, але буквально Вашингтон сказав нам, ми вас почули. Ви знаєте, це означає, йдіть, самі знаєте куди. Себто, відповідно, вони почули, що Україна хоче в НАТО, вони побачили, що Україна розуміє неможливість кордонів дев'яносто першого року от прямо тут і прямо зараз, що Україна не готова до прямих мирних переговорів, Україна готова до припинення вогню, а переговори – це якби тяглий процес стратегічної перспективи. Вашингтон це все побачив, і, відповідно, Вашингтон тепер вважає, що вони знають позицію України. Мені здається, це обмежилося цим. Ну, тому що, дійсно, з вами погоджуюся, жодного підтвердження того, що Вашингтон там зайняв позицію України, або повністю підтримує план перемоги, або повністю підтримує формулу миру, жодних таких заяв нема. У нас навіть дали б з тим економічним договором, який стосується рідкоземельних металів, ми і з ним досі працюємо, він теж досі не фіналізований, не підписаний. Тому те, що а, Вашингтон нас нібито зрозумів, просто означає, що він почув всі наші аргументи, не дав нам жодних гарантій, жодних відповідей і поїхав так само слухати москалів.
Угу. А можна, ви, ви згадали про ці <laughs> метали, рідкоземельні чи рідкісноземельні, вибачте, ще не можу запам'ятати.
Угу.
Так от, дивіться, минулого тижня до України приїздив голова Мінфіну США. Я так розумію, що все-таки Зеленський очікував на зустріч із Трампом перед тим, як той буде зустрічатися з Путіним, але приїхав міністр фінансів і привіз нібито проект якоїсь угоди. Чи ви розумієте, що це була за угода і чому потім медіа писали, що Зеленський її не підписав?
Ну, насправді це почалося з сі ен ен, знаєте, тут, тут можна тикати пальцями в сі ен ен і сказати, що це їхня помилка, бо насправді вони просто зловили першу інформацію, що Зеленський одразу її не підписав, і почали тиражувати, ніби Україна від неї відмовляється. Хоча потім, після спільної прес-конференції, навіть сам Стів Беннет, міністр фінансів США, сказав, що ми й не збиралися сьогодні нічого підписувати. Це були попередні консультації перед тим, як її збиралися в Мюнхені розглядати. Та й в Мюнхені, якби казали, що за дуже позитивного сценарію ми її підпишемо, а так то зрозуміло, що там дуже багато протиріч. Чому її не підписали? Тут варто почати з того, яка була позиція української сторони. Наша позиція була в тому, що це має бути спільне підприємство або, в принципі, будь-яка спільна форма власності, коли є американські інвестиції, технології, частину українського капіталу, українська же робоча сила і, відповідно, українсько базоване підприємництво, яке ми будемо виробляти ці рідкоземельні метали, оброблювати і видавати на міжнародний ринок. Що, в принципі, є нормальною схемою роботи. Так само американці працюють з європейськими компаніями, так само вони працюють в Азії. Це відпрацьована схема. Значить, американці запропонували щось інше. І ось тут думки різняться. Половина джерел каже про те, що американці запропонували просто, що Україна видобуває копалини і передає їх за ринковими цінами в рахунок оплати вже наданої допомоги, а інші сказали, що просто заходить американська компанія, яка починає тут працювати з рідкоземельними металами, і Україна, мовляв, має міняти свою конституцію, дозволяти використовувати надра іншим державам. Тому насправді тут дуже різняться показники, але як ми бачимо, що один варіант, що другий для України, ну, взагалі неприйнятні.
Поясніть, будь ласка, а чому що один, що другий для України погано? Ну, давайте відштовхнемося від другого. Ви кажете, американські, американські там виробники чи інвестори, підприємці сюди заходять, щось тут видобувають і за ринковими цінами продають. Ну, перепрошую, щоб вони сюди зайшли, їм тут треба щось збудувати, гарантувати безпеку, а потім вже виробляти і продавати. В Україні є вибір сказати ні?
Ну, знаєте, коли в нас є альтернативні варіанти, то краще почати розгляд альтернативних варіантів.
Які? А які в нас альтернативні варіанти?
От якраз той варіант, який ми пропонуємо, тобто спільне підприємство зі спільним капіталом, відповідно з розділенням відповідальностей, з розділенням прибутків і, відповідно, зі спільною безпекою. Тому що, ну так чи інакше, якщо це заходить повністю міжна-, міжнародна або закордонна компанія, яка сама привозить своїх спеціалістів, яка сама привозить своє обладнання, сама видобуває, сама вивозить, сама продає, ну для української економіки тут, вибачаюсь, вихлоп мінімальний. Тому що якщо це підприємство, яке в нас зареєстроване, в нас працює, наймає наших людей, ми підводимо нашу інфраструктуру, ми купуємо для цього наші товари, ну тут очевидно, що економіка набагато активніше запускається, тобто додана вартість такого підприємства набагато більше. І при цьому, от, згадуючи американських інвесторів, для американських інвесторів ризики набагато менше.
Ну, тобто, зважаючи на те, як американці бояться нашої судової системи і наших антикорупційних органів, якщо там буде половина українського зацікавлення, українського капіталу, можливість махінації зменшується. Ну, тому що, якби, ми знаємо, як працювати в наших умовах, і ми знаємо, як берегти ці гроші від відповідних ризиків. Тому, насправді, от в цьому то і переговори. Це вже, знаєте, не стільки політична складова, скільки бізнесова складова. І насправді це добре. От знаєте, те, що після того, що ми не підписали одразу цю угоду, ні Трамп, ні його команда не почали завивати про те, що Україна зрадниця, Україна не хоче нормальних відносин, хоча з канадійцями вони так зробили, вони так зробили з мексиканцями, вони так зробили з датчанами. А з нами вони сказали, ну так, в нас є певні розбіжності, це слова, до речі, Джей Ді Венса, є певні розбіжності, але ми над ними працюємо. Це означає, що ми їх змогли бізнесово зацікавити. І насправді я б це поки олівчиком, але все-таки записав список наших досягнень. Ми навчилися говорити з цією адміністрацією її бізнесовою мовою.
Що ви зараз очікуєте від зустрічі двох сторін в Саудівській Аравії? Ви кажете, що мета цієї зустрічі просто ще раз почути, почути те, що хоче Росія, зрозуміти Росію, чи навіщо зараз ця зустріч?
Насправді, тут треба бути відвертим, це позитивний сценарій, якщо ця зустріч обмежиться лише обміном думками і якби записуванням російської позиції. Тобто українську позицію американці дізнавалися і формували декілька місяців. Для цього там була створена окрема робоча група, були дзвінки Трампа Зеленського, була зустріч в Америці Трампа Зеленського, і тільки після цього вони сказали, що так, ми розуміємо, про що говорить Україна. Якщо чи зараз ця зустріч в Росії буде лише про це, навряд, бо москалі будуть намагатися нав'язати, <laughs> як зараз всі соцмережі кажуть, договорнячок. Москалі явно будуть намагатися схилити Трампа до певного роду домовленості за спиною України. Вони будуть намагатися виключити з цієї домовленості європейців, особливо зараз після заяви Стармера про розміщення військ в Україні. Себто Російська Федерація буде намагатися робити все можливе, щоб це вийшло за межі просто переговорів про переговори. Але чи вигідно це Трампу? З точки зору реалістичної політики, з точки зору того, що Трамп хоче перекласти українську безпеку на Європу, йому невигідно домовлятися окремо з москалями. Тому що будь-яка домовленість окремо без Європи, коли він хоче, щоб Європа за це платила, автоматично зробить його, ну, не те, що ворогом Європи, але точно підірве його плани. І будь-яка угода про Україну, підписана без України, точно провалиться. Ну, уявіть собі ситуацію. Просто такий апокаліпсис. Росіяни переконали Трампа віддати їм Запорізьку область. І що, українські війська звідти відступлять, віддадуть Запоріжжя? Та ні, звісно, росіяни попруть в наступ, втратять ще там п'ятдесят, шістдесят, сто, скільки треба тисяч людей, і все, і договір розпадеться. А що це для Трампа? А це для Трампа програш. Трамп виглядатиме слабким переговірником і поганим політиком. І Трамп буде сам собі протирічити.
От тому, в принципі, я майже переконаний, що американці будуть намагатися тримати ці переговори просто в межах дізнавання російської позиції, бо будь-який інший сценарій означатиме слабкість Трампа в подальших переговорах.
Ну, ви знаєте, я нещодавно слухала інтерв'ю, може ви його, до речі, теж слухали, є такий Джеймс Карафано, він відповідає за напрямок безпеки в фонді Heritage, Спадщина, це такий аналітичний великий центр, це я для нашої аудиторії кажу, ви вже ж, Олександр, знаєте, аналітичний американський центр, який вважається, ну, наближеним до, до республіканців. І він говорить про те, мовляв, друзі, ну чому ви дивуєтесь нашим заявам, так? Нашим мається на увазі заявам республіканців. Ми ж просто зараз озвучуємо все те саме, про що думав Байден, просто він вам не говорив, що ви не будете в НАТО, що вам нереально повернути території, що е, неможливо зараз виконати всі ваші умови, так, і, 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 і таке інше. І, і він декілька раз, разів повторив ідею, що найкраще для України, якщо просто припиниться вогонь, Україна продовжить існувати і зможе нарощувати і розвивати свій військово-промисловий комплекс. І це було кілька разів сказано, з чого я зробила такий, ну, висновок або припущення, ну, що, очевидно, це в кращому випадку і е, стане тим, що може отримати Україна: замороження фронту, ну і гарантування м, збереження, збереження державності е, без територій, які Україна вже втратила. Звісно, юридично ніхто нічого не буде визнавати, але по факту воно буде так.
Ну, насправді тут варто сказати, що Heritage, в принципі, особливо після публікації того самого плану двадцять, проекту двадцять двадцять п'ять, який є максимально консервативним, максимально протирічить взагалі навіть поточним законам Сполучених Штатів, він вважається достатньо радикальним. І в плані зовнішньої політики також. Хоча я з вами погоджуюся, такий план виглядає реалістичним. Я не скажу, що він відповідає духу політичного реалізму, бо, скажімо, з точки зору політичного реалізму, Україну варто і вигідно приймати в НАТО. З однієї простої причини – це дешевше. Це не тому, що Україна така хороша. Просто уявіть собі, що, ну, наприклад, там Україна отримує якісь проміжні гарантії, розвиває свою оборонку, готується до можливого нападу Росії, і, наприклад, через три, п'ять, десять років Росія знову нападає. Що це означає для Заходу? Це означає знову сотні мільярдів на підтримку, якась зброя, якісь там протиповітряні комплекси, знову біженці, яких треба приймати, знову внутрішні політичні кризи, ліберальні сили будуть терпіти поразки на виборах через це все. І цього всього можна уникнути, якщо Україна буде в НАТО. Так, це страшно, але це як стрибок в холодну воду. Воно страшно, поки ви не стрибнули. Як тільки ви в холодній воді, ви вже знаєте, як плавати. Навіть якщо не знали, як плавати, ви попливете. Тому насправді, з реалістичної точки зору, цей план Heritage Foundation фіналізуючим пунктом логічно мав би членство України в НАТО. І насправді це не дуже протирічить консервативним цінностям, які відстоює Heritage Foundation. Давайте згадаємо, що в вересні двадцять другого року, коли Україна проводила Харківсько-Херсонську наступальну операцію, Кісінджер запропонував приблизно те саме, що Україна отримує проміжні гарантії безпеки, війна заморожується по тій лінії, які є, Україна визнає політичну реальність, але її одразу по припиненню вогню беруть в НАТО, без жодних попередніх умов.
Я вам хочу сказати, Олександре, якщо ви пам'ятаєте, тоді Кісінджера, Кісінджера ледь не розіп'яли в Україні за ці слова. А, і, і це насправді важливо зафіксувати, тому що я пам'ятаю, в той час відвідувала якісь, ну, українські там якісь конференції, заходи, так відбувалися в Києві. І пошепки в кулуарах українські політики говорили, що пропозиція Кісінджера – це, мабуть, найкраще, що може бути. А коли вони виходили в прямі ефіри і на програми і говорили, що ні-ні-ні, Кісінджер зрадник, він нас тут здає. Тому є такі, такі подвійні трошки стандарти. Дякую вам дуже, Олександр.
Одна коротка дуже ремарка. Ну, не забувайте, це був час кави в Ялті влітку двадцять третього року. І от мені здається, тут треба таку рисочку хорошу поставити. Ми досі не вміємо менеджити очікування ні населення, ні союзників, ні навіть опонентів. Тобто ми не вміємо розраховувати, що ми можемо досягти до якого моменту.
Олександре, дякую дуже. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був на радіо ен ве. Далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.